Дівчата, привіт! Я забрала замовлення свої та клієнтів, хочу розказати трошечки про них. Зараз оновлена серія Optimals, називається Opt. Це кремчик для е, шкіри е, саме сухого типу, це для зволоження, денний кремчик із серії Opt, дуже класний, оновлений. Е, також кремчик для шкіри навколо очей і для контуру губ із серії Opt. Далі ось така туалетна водичка Joyce Turquoise. Далі ось такий зміцнювальне таке покриття Expert Care The One для нігтів, дуже класна така штука, оскільки це зміцнювальне покриття йде з кальцієм і зміцнює ногтьову пластинку на сім-десять днів, і дуже нігті такі гарні, міцні і немов з манікюром, оскільки дає певний блиск. Далі зі знижкою ось такі коктейлі, це коктейль Velosophy, натуральний з полуницею, з протеїном та харчовими волокнами. Далі ось такий кремчик Novage, це для контуру, для зміцнення контуру шиї і для декольте. Класна серія, підтягує шкіру, зміцнює, надає сяйва й молодості. Далі ось такий кремчик Novage з, з ес пе еф п'ятдесят, антивіковий, теж дуже класний, з вітаміном Е. Ось такий бі бі кремчик з ес пе еф десять, як тональний кремчик, доглядає шкіру, вирівнює тон. Туш для наших гарних вій. Ось така One Color, вона дуже класно подовжує вії. Такий ультрачорний пігмент. Нарешті з'явився такий блиск, оскільки дуже багато часу немає в наявності. Дуже гарний блиск, це троянда. Він зволожуючий, немає ніякої липкості, дуже приємна текстура. І ось такі пробнички з тональною основою Illuskin Glow. Так, хочу ще сказати, що зараз у нас така програма. За кожне замовлення, а також за те, що ви порекомендували продукт або поділилися своїм посиланням, ви отримуєте е, сердечки. Так ось, за замовлення е, ось такий продукт ми отримали за, за сердечки з великою знижкою. Це така у нас програма лояльності. Це кремчик молоко і мед для зволоження шкіри рук і тіла. Дуже класний, приємний кремчик такий. Тому кажу вам, що треба бути більш активним. І також ось цей кремчик антивіковий, також він йде за програмою лояльності зі знижкою з допомогою того, що збиралися сердечки.